Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про москітні сітки, які вони бувають, адже вже прийшла весна, скоро літо, комашки, комарі, жучки, оси, бджоли і всяка комашня. Найбільш поширенішим питанням, коли людина чує москітна сітка, вона собі представляє ось таку москітну сітку. Це йде рамкова москітна сітка, яке посередині натягнуте полотно, відповідно вона захищає. Їх перевага є в тому, що вона йде надійна, кріпиться один раз навесні, знімається осінню. Вона може бути в різних варіантах декору, в різних кольорах, від білого до чорного. І також є різне москіт сама по собі полотно. Воно може бути невидиме, може бути чорне, може бути антипилок. Також у нас є москітна сітка безпосередньо е, полотно антикішка, яка дозволяє для домашніх гризунів, в більшості випадків для попугаїв, котиків, песиків, щоб вони не пошкодили москітну сітку. А перевагою москітної цієї сітки є в тому, що вона швидко встановлюється, не потрібно додаткового ніякого сверління. Термін виготовлення займає один-три дня, в залежності від години, коли ви замовили. Другим варіантом я би сказав про москітні сітки, про дверні москітні сітки, оскільки балконних блоків дуже багато, і людина замовляє часто на балконний блок. У нас є декілька варіантів декору, є стандарт дверна сітка, а також преміум. Різниця в тому, що в преміум буде більш надійніший конструктив, має завіси на дотяжці, а кращі магніти використовуються, теж можливе встановлення сітки антикішка. Кольори є різні, термін виготовлення не змінюється один-три дня. Наступна москітна сітка – це йде москітна сітка плісе. Її перевага в тому, що вона складається в одну зі сторін, ви можете вибрати чи вліво, чи вправо, а також при великих розмірах можна зробити, що воно буде зсуватися до середини. Але для цього потрібен великий розмір. А її перевага в тому, що в більшості випадків вона встановляється на великі розсувні системи чи на балконні блоки. Є ось такий маленький поріжок, який встановляється. Ну і відповідно проблем немає. Виготовляється теж в середньому три дня. Я би рекомендував, це є ролетна москітна сітка. Чому так? При, коли вона піднімається догори, у вас є повністю вільний доступ до будь-чого, що вас цікавить. Це можуть бути вазони, можуть бути інші предмети. А її перевага в тому, що вона має двохкатну, відповідно, ущільнювач. Відпов... Зверху навіть ви можете побачити, ми зробимо ще детальніший огляд цієї сітки. Вона теж виготовляється в середньому три дня, є різні кольори. А в більшості випадків сітка комплектується чорною сіткою, але вони на вікні майже невидимі. Це теж не забувайте. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і будемо далі спілкуватись. Напишіть, що вам було цікаво побачити в відео. Про що зняти відео.